Перший місяць нового 2025 року принесе багато змін. Здебільшого вони будуть пов'язані з підвищенням цін і тарифів, проте будуть і приємні моменти. Що зміниться в Україні з 1 січня і до яких нововведень потрібно бути готовими, зараз дізнаємось. Традиційно на початку кожного року в Україні оголошують про збільшення мінімальних зарплат і пенсій, а також пов'язаних із ними виплат. Однак 2025 стане винятком. У державному бюджеті не виділено грошей на збільшення виплат, тому мінімальна зарплата в січні буде колишньою – 8 тисяч гривень на місяць. За фактом, через зростання податків вона взагалі зменшиться. Загальний прожитковий мінімум залишиться на рівні 2950 гривень на людину. Грошей для індексації пенсії в Україні 2025 року також не виділено. Мінімальна пенсія залишиться на рівні 2361 гривня. Однак неофіційно виплати пенсіонерам все ж підвищать у березні – приблизно на 10%. Також заморожено і мінімальну заробітну плату. Як і у 2024 році, вона становитиме 8 тисяч. До закінчення дії військового стану пенсійні виплати не перевищуватимуть 23 тисячі 610 гривень. При цьому у 2025 році для отримання пенсії у 60 років знадобиться 32 роки трудового стажу замість нинішніх 31. Із 1 січня 2025 року зростають ставки військового збору. На заробітну плату, доходи за банківськими депозитами, оренду нерухомості та виграші ставка збільшується із 1,5% до 5%. Для фізичних осіб-підприємців першої, другої та четвертої груп платників єдиного податку ставка військового збору становитиме 10% мінімальної заробітної плати. Відповідно, військовий збір становитиме 800 гривень на місяць. Платники єдиного податку третьої групи сплачуватимуть військовий збір у розмірі 1% від свого обороту за підсумками першого кварталу 2025 року. Також із нового року передбачено підвищення ставки податку на прибуток для фінансових компаній до 25%. Податок на прибуток від банків за 2024 рік визначено у розмірі 50%. З 1 лютого 2025 року посиляться обмеження щодо переказів з картки на картку без документально підтвердженого доходу. Максимальна сума не зміниться – 150 тисяч гривень на місяць, але тепер обмеження зачеплять операції із застосуванням IBAN. З 1 червня 2025 року ліміт буде знижено до 100 тисяч гривень на місяць. Такі умови виписані у меморандумі, який підписали провідні українські банки наприкінці 2024 року. Ліміти не поширюватимуться на клієнтів із підтвердженими джерелами доходів, зокрема зарплатних клієнтів, банків та волонтерів. Для клієнтів із високим рівнем ризику застосовуватимуться особливі умови. Для них обмеження переказів на місяць становитиме 50 тисяч гривень. Про те, хто саме належить до цієї категорії, йдеться у відповідних директивах Нацбанку. У 2025 році популярну послугу переказу з карти на карту без підтвердженого доходу візьмуть під ще більший контроль.
У 2025 році ліквідатори аварії на Чорнобильській атомній електростанції, які отримали інвалідність, одержуватимуть пенсію залежно від групи інвалідності. Для третьої групи – 8 тисяч 25 гривень, для другої групи – 10 тисяч 700 гривень, для першої групи – 13 тисяч 376 гривень. З 1 січня чорнобильські доплати у розмірі 2361 гривня надаватимуться лише тим, хто реально проживав у зоні радіоактивного забруднення під час та одразу після аварії на ЧАЕС. Особи з інвалідністю внаслідок війни також отримуватимуть пенсію залежно від групи інвалідності. Для третьої групи – 8499 гривень, для другої групи – 12 395 гривень, для першої групи – 15 346 гривень. Військові, які отримали інвалідність під час служби, мають право на пенсію, що становить 100% від грошового забезпечення для першої групи, 80% для другої групи та 60% для третьої групи. Хороші новини для батьків новонароджених. Із 2025 року держава на постійній основі надаватиме компенсацію за пакунок малюка. У році, що прийшов, розмір грошової компенсації на одну дитину буде встановлений у межах 7689 гривень. Компенсацію за пакунок малюка з наступного року надаватимуть на постійній основі. Є ще одна новація. Якщо раніше ці виплати здійснювалися лише через державний Приватбанк, то тепер до програми приєднаються нові банки. Їхній перелік на своєму сайті публікуватиме Державна служба у справах дітей. З 1 січня 2025 року і до кінця того року, в якому в Україні скасують воєнний стан, вчителі отримуватимуть додаткові виплати. Так і з 1 січня щомісячна надбавка становитиме 1 тисячу гривень, а з 1 вересня – 2 тисячі гривень. З нового року ліквідуються медико-соціальні експертні комісії – МСЕК. І замість встановлення інвалідності відтепер здійснюватиметься оцінка повсякденного функціонування особистості. Цим займуться експертні команди, які будуть створені при кластерних та надкластерних закладах охорони здоров'я. Щоб уникнути корупції під час оцінки функціонування особистості, передбачається повністю виключити людський фактор. Лікарі експертної команди до моменту оцінки не знатимуть імені пацієнта, а пацієнт – імен лікарів. Статус осіб, яким уже була встановлена інвалідність, зберігається на період його дії та є підставою для оформлення чи продовження прав, статусів, пільг, пенсії, допомог, компенсацій, надбавок та інших соціальних гарантій. Після корупційних скандалів із МСЕК правоохоронні органи передали до Міністерства охорони здоров'я уже понад 2000 справ про надання сумнівних груп інвалідності, а понад 200 осіб свою групу втратили. Із 1 січня без направлення лікаря всі послуги в державних та комунальних медичних закладах надаватимуться лише на платній основі. Виняток становлять ті лікарі-спеціалісти, до яких можна звертатися без направлення. Це акушер-гінеколог, психіатр, нарколог, стоматолог, педіатр та фтизіатр. Направлення від лікаря не потрібне також під час виконання послуг за договорами з юридичними особами, коли за працівників сплачує роботодавець. Крім того, за додаткову плату надаватимуться послуги, які не покриваються пакетами Національної служби здоров'я України.
У 2025 році на 35,4% буде збільшено розмір акцизного податку на сигарети з фільтром, без фільтра, а також на цигарки до 78 євро за тисячу штук. Було близько 57 євро, акциз обчислювався у гривнях. Тож природно зросте й вартість пачки тютюнових виробів, щонайменше на 40 гривень. Шкідлива звичка палити стає ще більш фінансово обтяжливою. Але тут треба зазначити, що курцям ще пощастило. Річ у тім, що з 2018 року в Україні працює план підвищення акцизу на тютюнові вироби, щоб відповідати хоча б мінімальному дозволеному в Євросоюзі рівню, і згідно з директивою ЄС у 2025 році цей податок мав становити 90 євро за тисячу штук. До речі, акциз на тисячу так званих електронних цигарок становитиме лише 74 євро. Із 1 січня 2025 року зросте акцизний збір на паливо, на бензин та дизпаливо відповідно на 12% та 22%, а на автомобільний газ – на 30%. Слід зауважити, що ціни на автогаз в Україні вже зараз зрівнялися із польськими – 35 гривень з копійками за літр. Далося взнаки осіннє зростання акцизу на паливо. Для бензину він виріс тоді на 15% до 242,6 євро за тисячу літрів. Для дизельного палива на 27% до 177,6 євро. А ось акциз на автогаз виріс восени майже втричі – з 52 до 148 євро за тисячу літрів. Загалом вартість літра палива на вітчизняних АЗС вже з початку року може зрости на 4 гривні. І не лише через підвищення акцизів, а й через запровадження авансового платежу на прибуток. Кожній заправці доведеться платити до 60 тисяч гривень щомісяця. З нового року нові імпортні легкові автомобілі, які ввозяться в Україну, повинні відповідати нормам екологічного стандарту Євро-6. Цей стандарт, який регулює вміст шкідливих речовин у вихлопних газах, було запроваджено у 2015 році. З 2025 року запроваджуються нові норми для автомобілів, що ввозяться до України. Щодо ввезення вживаних легкових автомобілів, то вони повинні відповідати нормам не нижче за введений у 96-му році стандарт Євро-2. А для нових та вживаних вантажівок, автобусів та спецтехніки передбачена норма не нижче за Євро-5, яку було запроваджено у 2009 році. Також із 1 січня в Україні розпочнеться реформа автострахування, орієнтована на європейські стандарти. З нового року ліміти виплат з автоцивілки будуть суттєво збільшені. Так, відшкодування збитків з майна зросте зі 160 тисяч до 320 тисяч гривень, а виплати за шкоду, завдану життю та здоров'ю, збільшаться із 320 тисяч гривень до 500. Але при цьому вартість автоцивілки теж зросте більш ніж удвічі. Наприклад, якщо нині її середня ціна становить 2200 гривень, то з нового року вона коштуватиме до 5 тисяч гривень. Як бачимо, 2025 принесе нам чимало змін, але українці – нація незламних, тож ми витримаємо абсолютно все.